Ну, тут смачного буде мій сироп гренадін.
Ну, понятно.
В малиновий. Наливаємо вниз трошки малинового сиропу.
Так. Мене вже скули свело від сладкості.
Далі, наша улюблена.
Мгм. Ой, самбука.
Oh, yes. Куда? Куди без самбука?
Не знаю, нікуди. <laughs> Ми вже в такому <laughs> віці, що нам краще без самбука. Але давай пробувати.
І знову солодка, да, це, це пиздець.
Ой. Цукрова кома.
Да.
А як називається ця розкош?
Слизький сосок.
М, Слизький сосок.
Угу.
Ах.
Це тип.
Може, трубочку?
Ну, можемо це перемішати. Може таке слизьке.
Слизький Джонні.
М. Загорнувся Baileys за рахунок малинового сиропу.
Ага. Звернувся, я бачу. Да, воно тупо капець. Воно тупо, ви поняли, е, якої консистенції?
Ну, це ж... Ну, тому не треба перемішувати. Але мінус.
Бля, от воно так, воно отак само і виглядає, ви поняли?
Дивись, брехотня. І на смак, як і виглядає.
Воно скоріше, я б назвала це еякуляція, цей шот, тому що, в принципі, поза консистенцією вона так і виглядає. О Боже!